Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Це західна частина України, Рівненщина. У нас після грози на другий день сьогодні е, дуже вітряно, ну, але тепленько. Я в футболці себе чудово почуваю. Вийшла я свої помідори підняти, так як вони полягли сильно. І я вам зараз цьому це все покажу. Ось так вони лежать, бідолашки. А ось тут я вже почала їх піднімати. Правда, ще не дійшла рядок. І що замітила? Після дощу, ось дивіться. Ось, е, Наташа, якщо дивитеся, а дивитесь сто відсотків, я це знаю, ось такі ж самі плями, як у вас. Це від дощу, це не фітофтора. Це від дощу ось такі плямки. Десь е, ось тут з краю, де більше е, дощ пройшовся. Я вже писала і казала Наташі, що таке буває від дощу, бо одного року в нас пройшовся град і ось такі плямки були. А ось тут, ось тут далі, вже їх немає таких. Ну, де-не-де там є, але е, ось де далі помідорки, то вже їх такого немає. У мене рука брудна, та як вже з землі куперсаюся. Так що це сто відсотків від дощу. Десь просто великі пориви крапель було і так пошкодило помідорки. Це не фітофтора. І разом заодно піднімаю помідорки і обриваю, які там десь щось недообривала. Ось такі жовті листочки. Ось таке я обриваю, воно не потрібно, помідорки позав'язувалися, і мені цього хватить. Мені навіть от на низу, ось це, що вже зав'язалося, мені його предостаточно, так що можна ось так обрізати і щоб ці швидше достигли. Ну, я починаю далі працювати, потім покажу результат. Ну, ось так в мене виходить по максимуму. Попіднімала їх. Ще, правда, не всі, ще лишилося три рядочка. Ось так вони виглядають без соломи. Проходики гарно, все чудово, помідорки гарненькі. Тьфу-тьфу-тьфу, звісно. <laughs> Бо дуже багато хто дзвонить і каже, що помідори просто чорніють і обробляли, і все просто пропадають. Ну, у мене поки що все, так би мовити, сказати, добре. А далі, як Бог дасть. Так що працюю далі. Ну ось, друзі, справилася я зі своєю задачею, всі помідорки вкутані, все чудово, все прекрасно. Далі буду бачити по обставинам, як і що. Обов'язково буду за ними стежити. Що потрібно удалити, буду удаляти, але кажу, напевно, більшості, що ще трішки І ось верхушки просто позрізаю. Мені ось цих, цих і ось цих буде достатньо. А ось ці це вже таке. Ну і так з кожним кущиком буду передивлюватися, ну, але це не сто відсотків. Буду бачити по погоді, як вони себе почувають. Ось деякі є кущики такі дуже низенькі. Оце буквально їх тут піврядочка, вони такі крепкі, помідорки гарні. Ось такі. Ну, і вони так тримаються добре. Але ось для чого соломку підмощую, для того, щоб ці помідори не лежали на землі, а ось так лежали на соломці і достигали. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До зустрічі, па-па-па-па.